Максим Грінченко в перші місяці повномасштабного російського вторгнення пішов служити сапером.
Я з, з розумінням, з усім, що я йшов на цю справу, на саперну, я знав, щось може бути. Ти йдеш, ти ризикуєш, але ти йдеш і робиш добре діло. Це робота. До цього треба бути готовий морально до того, як це случиться. Случилось, все.
Максим працював у складі груп розвідки. Після звільнення Київської області від росіян займався розмінуванням звільнених територій.
Все рівно, яка б не була міна, вона придумана для того, щоб вбивати. Будь-яка зброя придумана для того, щоб вбивати. Якщо ми йдемо на цю професію, ми йдемо в захист, в захист цивільного населення.
Під час бойового завдання Максим отримав серйозне поранення і втратив ногу.
І зранку, ну, так прилетіло. Так прилетіло і попало, так що півноги нема. Саме головне, що надав і сам собі допомогу, і побратими швидко надали допомогу. Перше подивився на травму, дуже стоїть, дивиться на мене, кістка терчить. Це так. Дві секунди, голова. Протезування, потім дві секунди, в тебе хвилина спасти себе. Все, пішов і спасаєш. Це всі оглушені, ніхто нічого не чує, ніхто тобі не, не вспіне допомогти за хвилину. Хвилина твоя одна. Тому що це артерії, це, це кров, це береш і робиш собі життя. Не спасеш себе, можуть не вспіти.
Вже за кілька місяців після важкої травми Максим навчився ходити на протезі та повернувся у стрій. Його підтримували у цьому рішенні побратими.
Ця підтримка була моральна, дуже сильна, і в військовому госпіталі вони були поряд. Не кожен день, ну, два рази в тиждень вони приїжджали і казали, тільки до нас, тільки в стрій, і все буде гаразд. Від е, наших простих солдатів до вищого керівництва всі приїжджали, підтримували. Ми своїх не кидаємо. Кожен мог бути на моєму місці. Кожен, хто б не був. І кожен розуміє, що я зі своєю травмою, хай десь чимось забезпечив дальніше життя. І своє, і побратимів. Так що, так вийшло.